Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз перед вами два листочка із виставки, які я придбала. Це оцей кучерявенький, це Байрактар сорт, а це Завість богов. От, це Байрактар і Завість богов. Такі два листочка, які я придбала. Подивіться, який він красивий, кучерявий листочок. І зараз я хочу підготувати його до посадки. Що я буду робити? Я буду зрізати оці кучеряшки нижні, бо мені не подобається, я не лишаю їх. От, вздовж такого прожилка, от перпендикулярно до стовбура, до ніжки листочка, вздовж прожилочки лезом зрізається до самої ніжки листочка. От. І паралельно ніжки також маленький надріз. І оця вся кудряшка зрізається, бо ці листочки не дають дітку, тоді дітки не можуть рівно виростати. І виходить така красива рівна пластиночка, і дітки тоді гарно ростуть. І часто буває, що в мене згнивають такі кучеряві листи, листики, не можуть вкорінитися. От тут також вздовж прожилки, між прожилками на листочку я провожу гострим лезом до ніжки листочка, і тут паралельно ніжці роблю такий обережно надріз, відрізаю прожилочку саму нижню. От. І все. Листочок готовий. Він має зараз підсохнути. От пластиночка рівна і буде гарно діткам рости. І тепер я осві... свіжий роблю надріз під кутом сорок п'ять градусів на відстані від пластинки півтора-два сантиметри і підсушую листочок. Я хочу посадити також оці два шматочки. Тут є прожилки, і вони також можуть дати діток.
От. Цей листочок я вже підготовлений, він лежить на просушці. Зараз я протираю лезо спиртом, так, щоб ніж був чистий. Листочки готові. Також я придбала таку красиву рослинку на виставці, яку я відвідала в вересні, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року. Такі дві гілочки такого красивого кольору. І ще один сорт — це Стефанія. Це нові сорти, це десь минулого року виведені сорти Стефанія. Такий листочок. Його також зараз я підготую, зроблю свіжий зріз ніжки листочка на відстані два сантиметри під кутом сорок п'ять градусів чистим лезом. Це так, також на підсушування. І зараз, поки сохнуть листочки, я поставлю на вкорінення ці дві гілочки. Тут у мене проростає на вкоріненні посаджен, поставлена гілочка такої рослинки з такими красивими листочками. От. Хочеться, щоб вона вкорінилася, але вона дуже така ніжна, і вона була така, в неї сильно втрачений був тургор. І от зараз я на неї дивлюся, щось дуже така вона понівечена, звісно. Ну, цікаво, чи от вдасться її вкоренити, чи ні. Ну, начебто надія є. От що з цих пазух в неї вийдуть гілочки нові і корінчики. Ну, цікаво, вдасться чи ні. Пророщується вона в стаканчику із мохом, з сфагнумом, там водичка є. Досить така гарна кришечка на цьому стаканчику, вологість там зберігається. От, і сюди, в цей стаканчик, також на вкорінення я хочу поставити ці дві гілочки. Це Сенсевірія, по-моєму, так називається ця рослина. А це гіпоестес. Рослинка оця з біленькими листочками маленькими, гіпоестес. Ну, я так розумію, вона дуже сильно втрачений був тургор і втрачений оцей час. От, і вона важко відновлюється, але відновлюється тургор, і я зараз хочу зрізати її, трошки оновити от, її зріз. Ну, важко вкорінюється, така вона виснажена рослинка. Ну і самі, от бачите, я її розділила на дві і хочу подивитись, спробувати вкорінити. Все ж таки в цьому може получитися. Сенсеверія така красива, така строката із рожевими листочками. Дуже гарно. От я їй трошечки зняла листочки. От такі дві гілочки красиві, мають дати корінчики. От, вони дають корінчики, і надалі я їх пересаджу в ґрунт. Тут вони будуть знаходитися тільки на пророщення, щоб були корінці гарні. От. Я думаю, так гуртом їм буде веселіше давати корінчики. Мох з сфагном тримає гарну вологу, вони зафіксовані. От. Тут також листочок нижній я знімаю, щоб стовбур був більше оголений, щоб більше корінчиків було. Ну, такі красиві чарівні рослинки. Я знаю, вони розростаються і буде таким пишним, горщички такі роблять пишні з ними. Ну, це все дуже цікаво, як вони вкоріняться. Я думаю, все буде гаразд у них. От, нам до водички хочу, щоб дістали гілочки. Там на дні водичка, приблизно два, ну, півтора сантиметри Такий шар водички, і отак вони будуть стояти під кришечкою, вкорінюватися. Ще трошки долью водички їм і все. І такі дві гілочки красивої сансев'єрії. Бачите, в неї листочки рожеві знизу, зверху такі полосочки красиві, біленькі. От, кришечка дає такий ефект парника, щоб не втрачався тургор. Ну і ось настає такий момент, що можна листочки вкорінювати, і вони вже підсохли. Такі листочки підсушилися. Вкорінюються вони в мене в стаканчики, в ґрунт наполовину із моху, із лісу, дрібно порізаного моху, і наполовину це буде ґрунт для фіалок. А ще зараз я хочу в корінь посадити на пророщування. Це гілочка, в мене була гілочка лаванди. Вона стояла у воді із корневіном. І зараз я її хочу посадити в ґрунт для кактусів на пророщення, щоб в неї пустили корінчики, ця гілочка, щоб вкорінилася. Бо вона вже три дні стоїть у водичці із корневіном. І зараз я отак от хочу в такий пухкий, досить так багато повітря в цьому ґрунті, він легкий, пухкий, це ґрунт для кактусів. І подивитися, чи вдасться мені вкорінити таку гілочку лаванди. Отак її вкорінюю, буду за нею спостерігати. От, і саму, о, саму цю гілочку я полію також цим, а, рід, ті, з тією ж водичкою, в якій вона стояла, і з корневіном, щоб пустила корінчики ця гілочка лаванди.
До речі, в мене ніколи не вдавалося про, ну, дійсно із гілочки виростити кущик лаванди. Вони в мене пропадають. Я дуже переживаю, ну, напевно, не знаю, що в мене чомусь не виходить вкорінити цю гілочку. Ну, подивимося. І так також хочу освіжити її трошки, обробити корневіном саму, саму гілочку по листочках. Зараз хай вона трошки постоїть у водичці, так. От. І зараз приступимо до вкорінення листочків, посадки листочків із виставки. Вони в мене тільки-тільки принесені додому. От. І я беру стаканчики. Можна брати великі, можна маленькі. Я не, не, не маю тут особливості ніякої. От, на вкорінення листочка я можу брати і великі, і маленькі стаканчики. Головне, що я його до, до самого верху заповнюю ґрунтом. Ґрунт у мене помірно вологий, робиться отака ямочка. Я листочок не пихаю насильно в землю, не руйную його. Я роблю спочатку ямочку таку для нього, приблизно два сантиметри глибиною, і вставляю перпендикулярно до ґрунту. Так, ґрунт е, е, до рівня пластинки листочка, не заглиблюю глибоко, і листочок стоїть вертикально в стаканчику, не лежить, не схиляється на бік, він стоїть рівно, вертикально, пластинка перпендикулярно до ґрунту. От, і все. Листочки надалі будуть стояти у пакетиках. Робиться тепличка для них, парничок, бо в них немає корінчиків. І тепличка знімається. Бачите, я роблю таку ямочку, от, щоб не травмувати ніжку листочка, щоб не було раночок. І обережно вставляється цей листочок. Бачите, це був листочок той, що я удаляла ці а, кудряшечки, щоб він не заважав діткам Коли почнуть вилазити, проростати дітки, щоб вони не деформувалися, щоб вони змогли спокійно собі піднятися. От. І бути рівними, красивими, щоб в них був простір. Отак підпинаю листочок, щоб він не гайдався, не падав, стояв рівно. І в тепличку ставиться приблизно через два тижні, можна побачити, буде корінчики, і зняти кульочок. Або ще можна ставити в контейнери прозорі і щільно накривати кришкою. Ці листочки також можуть в такому варіанті прорости. От. Ґрунт пухкий, помірно вологий. Листочки поливаються через три дні після посадки нижнім поливом. І надалі вже е, наступні поливи – це по мірі просихання. Треба дивитися, якщо дуже легкі стаканчики ці, то можна поливати. От, але не залишати надовго. Бачите, в ямочку вставляється обережно листочок, не впихується насильно в ґрунт, не втикується, а вставляється обережненько. І підпинається, убирається ґрунт від пластинки листочка, він не заглиблений, пластинка не в самому ґрунті, над ґрунтом. І таким чином робиться посадка. Ці листочки будуть политі через три дні. В воду я додаю фітоспорин як профілактику від загнивання. Бачите, насипається ґрунт доверху, рівно. От, і має... А, і тепер я хочу посадити оці відрізані шматочки пластинки. Це сорт Байрактар. Хочеться подивитися, як він дає діток. Ну, тут є одна прожилочка, і це свідчить те, що листо... цей шматочок дає діток, якщо є прожилка. От, пластиночку я відрізала і одну прожилку вдалося отак от її залишити на цьому шматочку. Отак обережно я хочу її поставити вертикально в ґрунт. Із цієї частинки пластиночки листочка підуть дітки. Воно так само буде стояти в парничку, поливатися в піддон.
Бачите, там є прожилка. І цей листочок, бачите, така є тоненька прожилка, ця, цей шматочок листочка може дати дітку також. От, і, і на третій день поливається в піддон із додаванням фітоспорину. Таку я роблю ямку, обережненько вставляю туди шматочок пластинки листочка. Це така кропітка робота. Ну, всі є шанси на те, що ці листочки, шматочки листочка вкоріняться і також будуть дітки. Таке вкорінення буде. От, і надалі полив проводиться по мірі підсихання. Ґрунт не повинен бути повністю сухим. Як я дивлюся так, якщо дуже сильно висихає ґрунт, то треба поливати. Дякую за увагу і до зустрічі!